Слава нашому Господу! Я всіх вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, нашого всемогутнього Господа. Як сьогодні співалося в псалмі, наш Бог всемогутній Бог. Наш Господь є всемогутній. В поняття «все» вкладено все. Наш Бог всемогутній. Для нього немає ніякої речі, яку б Господь би не знав би, не бачив би і не міг би зробити. Наш Господь є всемогутній. Ми люди, ми є багато в чому, не маємо можливості, чогось не знаємо, не розуміємо, не можемо фізично. От. Але наш Господь, Він все може. Всіх вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, всіх, хто дивиться нас онлайн, приєднався. Ми всіх вас також вітаємо. Благословляю вас іменем Господа Ісуса Христа. Благодать Його і мир хай буде з кожним із вас. Перед тим, як ми будемо звершати молитву, будемо йти в прославлення, в поклоніння, будемо готувати наші серця для слухання Божого Слова. Я поділюся декількома думками, декількома місцями Писання, для того, щоб ми приготувалися слухати Слово Господнє, щоб ми розуміли, щоб ми розсуджували над тим, взагалі, для чого ми сьогодні прийшли на це місце, збираємося на цьому місці. І всюди, на всякому місці, де двоє чи троє збираються, в ім'я Господнє. Для чого? Для чого? Ви знаєте, Слово Боже говорить дуже багато про той час, який нам дарований тут на цій землі. Я хочу коротко поділитися думками на рахунок подарованого часу для нас. Ви знаєте, що час, він в якійсь мірі це є подарунок для нас. Нас могло б і не бути на цій землі. Якби Господь не задумав нас, якби Він не положив у волі своїй кожного з нас, нас би і не було би. Але Господь кожного з вас бачив, як написано, ще перш, ніж був створений світ. Господь кожного з вас побачив, знав, запланував, задумав і дав кожному з нас дорогоцінний час на цій землі. Комусь більше, комусь менше. Хтось на цій планеті хтось насичений днями. От. Так, на початку люди набагато довше перебували, жили на цій землі. Набагато довше, ніж в теперішній час. Так, але тому були теж деякі тому були причини. Не був розповсюджений і настільки примножений гріх і беззаконня, зло і різного роду мерзота. От. На сьогоднішній день ми це наблюдаємо, ми бачимо, чуємо скрізь і всюди, от, наскільки гріх він примножився. І в теперішній час, в який ми живемо, от, тим більше нас Слово Боже закликає цінувати той час, який ми отримали від Господа, як його благословіння. Сьогодні є багато людей, які отак от теж наблюдаєш, дивишся, як сьогодні багато людей марнує свій час, марнує своє життя на різні марноти.
От. Як написано, похоть плоті, похоть очей, що приводить до гордощів життєвих. Дуже багато є речей, на які сьогодні людина розточає, спускає. Знаєте, як блудний син, отримавши, пішов і все розточив. Тобто нерозумно розподіляв свій час, замість того, щоб Господь як сотворив кожного з нас, для того, щоб ми мали з ним спілкування, щоб ми приходили в його присутність. І я хотів би зачитати одне з місць Писань, Псалом 89, у деяких перекладах 90, 12 вірш. «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». Амінь. Слово Боже нас закликає до того, щоб і нагадує нам, щоб ми, як написано, як ми тільки що прочитали, щоб ми навчилися, тобто, іслідували, дивилися на наше життя, те, як ми його проводимо, на що ми витрачаємо наш час, щоб ми навчилися роздумувати, бачити наші шляхи. Кожному з нас Господь дав можливість і такий дар, якби, розлічати добро і зло. Правильне від неправильного. Господь нам дав таку можливість, дав такий дар, щоб ми могли це розлічати. Коли ми робимо якийсь вибір, щось в нашому житті звершувати, робити, от, чи говорити, чи робити, чи кудись протягувати руку нашу, направляти ногу нашу, наше серце. От, ми робимо вибір. І те, на що ми витрачаємо наш час, воно приносить в наше життя або близькість з Богом і благословіння від Нього, або далекість від Нього і прокляття. Слово Боже про це говорить. Тому Слово Боже нас закликає, щоб ми дивилися на наше життя, щоб ми набували мудрість, щоб наше серце було мудре, розумне. Дуже сьогодні багато є глупощів в серцях людей. Дуже багато. Дуже багато того, що люди сьогодні звершують, десь не подумавши, десь на фоні емоцій, от, десь просто в гніві, ну і тому подібне. Люди звершають багато глупощів, бо не піклуються про те, щоб серце було наповнене мудрістю. Тобто, щоб серце, я ж кажу, направлялося на добрі справи, на хороші справи, на те, що дійсно корисне і потрібне. Ви пам'ятаєте історію із Слова Божого, коли в один час Господь прийшов в дім, от, і була така, дві було сестри там, Марфа і Марія. От. І Марія, вона сіла в ногах Ісуса, і вона слухала Слово Його. Марфа піклувалася, заботилася, бігала, як кажуть, щоб було що поїсти, тобто турбувалася про стіл. Давайте ми зачитаємо це місце Писання, яке записано в Євангелії від Луки, 10 глава, 38 вірш по 42.
І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна з жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла у ногах Ісуса та й слухала слово Його. А Марта великою послугою клопоталася і, спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Господь же промовив у відповідь їй: «Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». Дорогі брати і сестри, Господь кличе нас, щоб ми наше серце приводили до розуму, до мудрості. І ця історія, ця по факту подія, яка сталася, казалось би, битова така, якби, ну, ситуація, але яке велике тут в цьому сказано. Сьогодні в нашому житті дуже багато клопот, дуже багато різних зайнятостей, того, що куди ми біжимо, що ми робимо, що ми десь щось придбаємо, ну, різні речі, про які ми клопочемося по житті. Тобто прикладаємо дуже багато зусиль, клопот, старань і тому подібне. Ну, тобто життєве, тілесне і так далі, і так далі. Господь наголошує їй, що потрібне саме головне, саме основне одне. І той, хто вибирає цю частину, вона, по-перше, вона не відніметься від нього. Ви чуєте, дорогі брати і сестри, якщо ти вибираєш благу частину, слухати Слово Господнє, перебувати у близькості з Господом, ця частина від тебе не відніметься. Господь не відніме від тебе це. Якщо ти серцем своїм будеш линути до нього, щоб слухати Слово Його і перебувати в Його присутності. Клопоти вони завжди будуть в нашому житті, суєта, різні справи, те, що по життю дуже багато у нас є у кожного. Так. Але пам'ятайте, що серед всього цього Господь нам дав час, якщо ми будемо його правильно використовувати, тобто виберемо благіше, благословенніше, найкраще, те, що саме головніше, як написано, шукайте найперш Царство Божого. Тобто, коли ти своїм серцем і розумом линеш на те, щоб слухати Слово Господнє, іти туди, де є Господь, шукай ім'я Господа, перебувати в Його присутності. Це благіша, благословенніша часть і основна часть нашого з вами християнського життя. Бо Господь каже, прийдіть. Слово Боже переповнене такими місцями, де сказано, ідіть, прийдіть. Господь закликає завжди, бо Він хоче тебе і мене благословить. Благословить во всій повноті.
Боже благословіння, воно перебуває, воно не віднімається. Ми тільки можемо його втратити, якщо будемо мати нерозумне серце і будемо робити неправильний вибір. Наклонятися своїм серцем і стремитися кудись не туди, тобто подалі від Господа. Тоді замість благословіння прийде те, що йому протилежне. Але Господь сьогодні тебе і мене хоче благословити, і Він закликає тебе і мене використовувати правильно час, вибирати і посвячувати свій час на благу частину, благішу в твоєму житті, яка принесе набагато більше того, чим те, про що ти клопочешся кожен день. І ще одне місце з Писання хотів би зачитати. Єфесянам 5 глава, 15 по 17 вірш. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як нерозумні, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Час лукавий, дні біжать, час також лине, і що саме цікаво, що той час, його не повернеш, його не добавиш, його тільки можна втратити або на щось використати. І сьогодні Господь закликає тебе і мене вибрати благішу часть, посвятити свій час для того, щоб познавати, в чому є Господня воля, линути до Господа. Сьогодні Господь тебе й мене благословив тим часом. Сьогодні, як написано, день спасіння. Сьогодні, не вчора, не завтра. Вчора вже було, завтра ще не настало. Ти сьогодні живеш, ти сьогодні ходиш, ти сьогодні рухаєшся і звершаєш різні речі. Господь тебе закликає, май серце розумне, використовуй розумно і мудро свій час, посвячуй в більшості його для того, щоб познавати волю Господню, слухати волю Господню, і благословіння від тебе не відніметься. Давайте Господа прославимо. Дорогий наш Ісус, дорогий наш Господь, ми приходимо до Тебе в цей час, на цьому місці. Ми приносимо свої серця перед іменем Твоїм святим, Господь наш. Ти бачиш, Господі, кожного із нас. Ти бачиш кожне серце. Ти бачиш, Господі, кожного присутнього і того, хто, Господі, дивиться онлайн нас. Боже святий, Ти знаєш наші шляхи, наші дороги. Ти знаєш, Господі, наші справи, наші думки, бажання, почуття. Ти знаєш все. Нічого від Тебе не скрито. Все, Господі, перед Тобою, як на ладоні. Боже святий, Боже, дивний, чудний, ми просимо Твого на цьому місці благословіння, бо Ти дарував нам цей час, дарував можливість нам прийти, Господі, використати, Господі, цей час для того, щоб прославити Тебе, поклонитися Тобі нашим серцями, Господі, щоб сьогодні слухати Слово Твоє, перебувати у Твоїй святій присутності. О, святий, святий Господь наш, благослови кожного, хто прийшов на це місце і приєднався, Господь мій, до служіння. Благослови Твоїм благословінням, благословінням Твоєї любові, Твоєї благодаті, сили Твоєї Духа Твого Святого, Спаситель, славим Тебе. Я благословляю кожного присутнього на цьому місці, Господь мій. Сьогодні допоможи нам відкрити серця наші, даби ми Наповнювалися, Господі, Словом Твоїм, познавали волю Твою, святу, Господь мой, використовували цей час дійсно для благословіння і для Твоєї слави, Господь наш. Ти більшості, Господь, ще більше наповнюй наші серця. Ти, Господь, міняй наші серця. Ти, Господі, благослови нас всіма тими благословіннями, які Ти запланував у нашому житті. Ми сьогодні на цьому місці, зібравшися, Господі, прославляємо Тебе, кличемо Тебе на це місце, бо Ти сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я Твоє, там і Ти серед них, Господь. На сьогодні більше двоє чи троє, Господь наш. Ми просимо про Твою присутність, ми просимо про силу Духа Твого Святого, про силу Твоєї крові в наших серцях, в наших життях, на наших шляхах. Господь наш, благослови нас Словом Твоїм обільним, благослови нас пізнанням волі Твоєї святої, благослови, Господі, кожного із нас, дорогий наш Ісус. Ми, Господі, прославляємо Тебе, ми возвеличуємо Тебе і віддаємо Тобі дяку наших сердець, бо Ти наш Господь, Ти є наш Спаситель, Ти є наш наставник і вчитель, і ми раді Тебе зібралися, щоб Тебе прославити і возвеличити Твоє святе ім'я. Хвала Тобі і слава, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.